Отже, я розкажу довготривалий відгук за цей генератор. Я його купував у кінці 22 року, зараз 26 рік. Пройшло повних 3 роки, тому можна зробити певні висновки про нього. Отже, почнемо із плюсів цього генератора. Він видає свої заявлені характеристики, тобто 2,5 кВт в номіналі, 2,8 максимально, це все він тримає, взагалі без питань. Якщо його нагружати більше, його починає трясти, тому не бажано його нагружати більше. Також із плюсів те, що він доволі стабільно працює, з ним проблем особливих не було, якщо заливати хороший бензин. Ще я можу відмітити, що він доволі надійний. Він працював у приміщенні літом в доволі важких умовах. В приміщенні була температура 42 градуси, і він був нагружений постійно 2 кВт із стрибками до 2,5 кВт, коли запускались на холодильниках компресори. І в таких умовах він працював по 5 годин безперервно. Так він працював близько місяця, коли була спека і були відключення світла, і все це він пережив. В плані пристроїв, які від нього працюють, особливих проблем я не бачу. Все працює, все стабільно. Тепер із мінусів. Щодо мінусів, я можу відмітити те, що він доволі шумний. Тобто він взагалі такий же шумний, як і будь-які генератори подібної конструкції. Якісь із них більш шумні, якісь менш шумні, але в цілому, коли ви йдете по вулицях і бачите такий генератор, то всі вони приблизно одинаково шумні. Також як мінус можу виділити, це також і плюс водночас, те, що він тримає навантаження вище за номінал. Тобто на нього можна навантажити і 3,5 кВт, і він буде працювати, його буде дьоргати, він буде тут стрибати, крутитися, сальто робити, але він не виключиться. Тобто це і плюс, те, що він стійкий до високих пускових токів, так і мінус, що захист, який повинен спрацьовувати, він не спрацьовує, тобто при перевантаженні він не вимикається. Такі випадки вже були декілька разів, коли до сумарної потужності будинку, десь близько 800 Вт постійно, додали ще електрочайник 2,4 кВт. В підсумку ми нічого не помітили навіть, все працювало, аж доки я не прийшов і не помітив, що сам генератор знаходиться вже в тому кутку. Отам. Тобто він пройшов цей весь шлях, вигнув гофру в протилежну сторону і зупинився там. Ось так виглядить підключення до стіни гофри. Ще невеличкий мінус – це те, що він чутливий до якості палива. Тобто тут потрібно використовувати хороше паливо. І, можливо, це не зовсім відноситься до якості палива, а скоріше до його характеристик. Наприклад, у мене були проблеми із бензином UPG 95, На ньому генератор нестабільно працював. Потім я почав використовувати Сокар 95 Nano, і ось вже 3 роки з ним ніяких проблем немає. Водночас я не скажу, що це поганий бензин на UPG, тому що я його використовував для автомобіля, все з ним в порядку. Просто це, напевно, якісь характеристики бензину не підходять для цього чи карбюратора, чи не знаю. Тепер щодо поломок. Особливих поломок не було за цей весь час. Свічку я використовую рідну. Єдине, що сталося, це на третьому році, десь приблизно літом, коли я вперше його запустив після довгого простою, я помітив, що капає бензин. Як виявилося, трубка бензину лопнула. Вона порепалась в багатьох місцях. В принципі, по мануалу, там, де регламентне обслуговування, є пункт, що кожні 2 роки потрібно перевіряти топливну шлангу. У мене була заміна, тому я її замінив на ось таку синю топливну шлангу. Хочу відмітити, що насправді це одна із основних причин, через які генератори загоряються. Тому, власне, небезпечно використовувати генератор в приміщенні, як оце тут. Набагато безпечніше його розположити на дворі, в якомусь кейсі захисному від погоди, а також від шумів, і щоб він там був. Але якщо ви все-таки використовуєте його в приміщенні, то потрібно кожного разу після запуску або перед запуском, а краще і до, і після запуску, робити огляд генератора. Наприклад, я помітив витік бензину, того що кожного разу, коли я запускаю генератор, я витрачаю певний час, щоб обдивитися його детально. Чи нічого ніде не тече, чи нічого не відвалилось. Бо бували всякі случаї. Наприклад, було таке, що відпала гофра. Просто кріплення ослабло і гофра зіскочила. Таким чином, генератор почав випускати вихлопні гази всередину приміщення. Також одного разу гофра взагалі лопнула, і це все я помітив, оглядаючи генератор, включно із тим випадком, коли потік бензин. Власне, потік бензину – це дуже серйозна проблема, тому слідкуйте за цим. Що можу сказати про особливості використання цього генератора? Крім якості палива, також потрібно слідкувати за чистотою повітряного фільтру. Справа в тому, що у повітряний фільтр іде трубка, через яку іноді виходить масло. Це все задумано конструкцією. Проте це масло, попадаючи на повітряний фільтр, воно зменшує прохідність повітря. І десь приблизно після 35-40 годин фільтр пропускає значно менше повітря. Це спричинює занадто багату суміш. Коли суміш занадто багата, генератор починає споживати більше палива. І це насправді помітно. Тому кожні 35-40 годин я чищу повітряний фільтр. Для очистки повітряного фільтра від мастила я використовую отакий от очищувач. Це універсальний очищувач змазки. Я ним пропшикую фільтр, потім вимочую його серветками і висушую. Одного такого балончика вистачає приблизно на 4-5 разів.
Це набагато скоріше, ніж використовувати, наприклад, керосин або якісь миючі засоби, щоб відмити цей фільтр, бо саме по собі масло доволі важко відмивається. Також після води його буде довше сушити, ніж після цього засобу. Із того, що мені подобається в цій моделі генератора, це те, що він дуже добре заводиться. Тобто навіть у холодну погоду він в основному заводиться з першого разу, можливо і з другого, але в більшості випадків з першого дьоргу він заводиться. Наприклад, у мене є мотоблок із зі схожою моделлю двигуна, так от його завести важче, ніж цей генератор. Зараз я продемонструю, що показує сервісна панель, коли генератор запущений. Там буде видно, скільки конкретно мотогодин він відпрацював. Отже, якщо подивитися назад і відповісти на питання, чи купив би я знову такий генератор, то якщо повернутися в той конкретний момент часу, то скоріш за все так, тому що тоді не було особливого вибору. Але зараз вибір значно більший генераторів, тому якби я обирав зараз щось таке, то я б дивився в сторону інверторних генераторів. Вони більш економічні на малих навантаженнях, проте менш економічні, ніж класичні генератори на великих навантаженнях. І все ж їхня перевага в тому, що вони дають кращої якості струм. Хоча, знову ж таки, на цей генератор до якості струму в мене питань немає, тому що все працює. Втім, не можу не відмітити, що серед подібних генераторів цей генератор цілком собі хороший. Єдине, що можу сказати, що на даний момент ціна на нього занадто висока. Я бачив в продажі такі генератори по 20 тисяч гривень. Хоча зараз можна взяти аналоги набагато-набагато дешевше. Наприклад, я бачив у відділенні «Розетка» генератор від Enersol за аналогічними характеристиками за 8,5 тисяч гривень. Тобто це набагато приємніша ціна, ніж 20 тисяч гривень. Резервні джерела живлення – це взагалі тема доволі цікава. І вибрати найефективніший засіб доволі важко. Наприклад, використовуючи дизельні або бензинові генератори, виникає проблема зберігання палива, оскільки якщо відключень немає доволі тривалий час, то паливо може зіпсуватися. Я вирішив цю проблему тим, що використовую таке ж паливо, як і на автомобілі. Тобто в каністрах я на протязі року, коли відключень не було, а їх не було майже цілий рік, Кожні 3 місяці я заливав бензин із каністр в автомобіль, викатував його і в каністр заливав свіжий. Таким чином, в каністрах у мене бензин був постійно хороший. Проте в генераторі заправлений повний бак стояв цілий рік. Після року простою я можу сказати, що є різниця в тому, як працює генератор на бензині, якому цілий рік. Він працював трошки менш стабільніше. Тим не менш, він вигудів весь бензин без ніяких проблем. Проте більше ніж рік я б його не зберігав. Я б, скоріш за все, злив паливо і десь його утилізував. Із дизельної техніки у мене немає нічого, тому дизельний генератор мені взагалі б не підійшов. Також я подивився на досвід Сполучених Штатів, там люди також мають часто резервні джерела живлення, то вони надають перевагу газовим генераторам, тобто які працюють на пропані або на природному газу, якщо такий є. Перевага пропану в тому, що він не має термінів зберігання, тобто він не псується з часом, його можна зберігати хоч 10 років у балоні, хоч і більше, і з ним усе буде добре. Тому, коли генератор собі стоїть, його можна завжди запустити, не боячись, що паливо зіпсувалось і він не буде працювати.